Ви знаєте, яке охолодження краще буде для вашого проца? Ні? Я теж. Тому ми вирішили зробити перевірку триста шістдесятих систем охолодження і порівняти їх між собою. Тож, зараз ми вирішили взяти в порівняння наступних претендентів: E K Nucleus A I O S R триста шістдесят, Lian Li Galahad два L C D триста шістдесят, N Z X T Kraken Elite R G B триста шістдесят і Asus Strix L C три триста шістдесят. Тобто ми взяли найпопулярніші системи охолодження і розкажемо вам про їх переваги і недоліки. Почнемо з E K Nucleus A I O S R триста шістдесят Dark. По-перше, цей бренд, який сам спеціалізується на ес ер о. І, як ми бачимо, досвід дає про себе знати. На думку наших спеціалістів, словенцям вдалося видати саме те, що хоче отримати пересічний клієнт. А саме, якість, топовий результат по охолодженню, помпу власного виробництва і, скоріш за все, завдяки цьому низьку ціну. А саме, придбати її можна за шість тисяч гривень, якщо це без R G B, і за сім тисяч гривень з R G B версією. Забавно, що в мене написано в сценарії, що R G B версія це для геймерів та шукачів яскравих вражень. Помпа під'єднується чотирьохпіновим конектором до відповідного роз'єму на вашій материнській платі, а вентилятори підключаються один до одного особливим роз'ємом, який поєднується в собі R G B та P W M. І вже потім із зручної вам сторони ви підключаєте адаптер до ланцюжка, який у R G B версії роз'єднаний потім на два дроти, а саме чотири пін для живлення і стандартний для R G B п'ятивольтовий коннектор. Свого фірмового софту ес ер о немає, що здебільшого є плюсом, аніж мінусом. Вона легко працює на будь-якій материнській платі та інтегрується до її аплікухи, наприклад, там Asus Armoury Crate, M S I, Gigabyte Center і тому подібне. Правильний темп роботи помпи та вентилятора можна буде налаштувати раз і назавжди в біосі. І це ніяк не буде залежати від встановленої на П К системи. А тут ми вставимо вам тести, тільки в мене їх ще на руках немає, ми ще окремо це запишемо по ходу. Тож по тестам E K Nucleus відвела триста шістдесят ват, при цьому частота процесора була п'ять і п'ять гігагерц в середньому, а Cinebench показала тридцять дев'ять тисяч шістсот сорок п'ять поінтів. Наступна система охолодження це Lian Li Galahad два L C D триста шістдесят S L I N F. Це у нас найдорожчий претендент, коштує він п'ятнадцять тисяч гривень, і давайте подивимося, що він може за такі гроші. Перше, це кулери від Lian Li з ефектом безкінечного дзеркала в рамці. Також тут сучасний дисплей з п'ятсот на п'ятсот пікселями. І тут є властивий для ес ер о з дисплеєм підключення, але ще окремо є контролер. Виробник надає нам кулери з бездротовим з'єднанням між собою, що разом із поворотними фітінгами дає змогу зробити все красиво.
Але у цієї краси є своя ціна. До одного з кулерів ви повинні будете під'єднати дріт з проприєтарним роз'ємом, на іншому кінці який під'єднується до контролера, туди ж під'єднується ю ес бі-коннектор від самої помпи, а на виході маємо звичайний ю ес бі дев'ять пін дріт та ще стандартний п'ятивольтовий ар джі бі дріт. Так, це трохи забагато, але з іншого боку, це відкриває вам можливість дуже точно налаштовувати ес ер о під себе. По факту, завдяки цьому ви можете налаштовувати і температури, і швидкість помпи, і, звісно ж, екранчик, підсвітку. Проте це все треба буде робити в конкретній програмі. І без цієї програми нічого не зможете налаштувати. Що може вам не сподобатись, коли ви захочете засинхронізувати всю корпусну підсвітку та ваш е, Галахад. Також це призводить до того, що всі налаштування, які встановлені, будуть активуватись тільки після того, як вже система завантажиться у вас. Звісно, якщо Windows злетить, то треба буде все налаштовувати заново. Угу. Щодо результатів, то так, вони тут найкращі, бо всередині стоїть найсвіжіша Icey-Tek Gen вісім помпа, із-за чого і показує найкращі результати. А саме, тести Lian Li Galahad показали те, що вона змогла відвести триста шістдесят шість ват в середньому, при цьому процесор працював в середньому також на п'ять і п'ять гігагерц, ну а при навантаженнях піднімався до п'яти і шести гігагерц. А все Cinebench показав тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять поінтів. Одного бублика не вистачило до сорока тисяч. Наступний претендент — це N Z X T Kraken Elite R G B триста шістдесят. Це по факту такий собі Галахад на мінімалках, з усіма вище перерахованими мінусами, які були в Галахаді. Також під'єднання все послідовне і потім дев'ятипіновим, е, підключенням в материнську плату. Тут трошки гірші вентилятори, трошки гірша помпа, бо вона не така нова, але і ціна трошки менша, а саме чотирнадцять тисяч гривень. Тут такий самий тип підключення і керування через N Z X T CAN, яке у вас теж буде працювати тільки із, е, підсистеми. В N Z X T теж важко налаштувати всю підсвітку в, е, одну якусь систему, тим паче, якщо у вас є комплектуючі інших брендів. Але чого не відняти, вона досить красиво виглядає із-за поворотного дисплея. Тут теж непогані результати по охолодженню, бо тут всередині стоїть Icey-Tek сьомого покоління помпа. Ну і досить непогані кулера. N Z X T Kraken Elite змогла відвести триста шістдесят шість ват, частота процесора при цьому була п'ять і чотири гігагерца, а все Cinebench набрав тридцять дев'ять п'ятсот двадцять папуг, ну або поінтів. Ну і останній претендент Asus Strix L C триста шістдесят R G B. Коштує вона, зразу скажу, одинадцять тисяч гривень, тобто це претендент на другому місці по ціні. Помпа майже найсвіжіша, Icey-Tek Gen сім, але другої версії. Але ж все-таки це виходить не така крута, як у Lian Li помпа. Тут є дві версії, є з екранами, є без. І з крутого вона має оновлену помпу. Теж вимагає ю ес бі підключення до материнської плати, незалежно від наявності екрана. Але оскільки це Asus, то вона керується через Armoury Crate, що дає більшу змогу для того, щоб побудувати якусь монобрендову систему і її красиво підсвітити або налаштувати синхронну підсвітку. І теж дуже непогані результати. Asus Strix L S Змогла відвести триста п'ятдесят п'ять ват з середньою частотою процесора п'ять і три гігагерца. Ну а результати Cinebench з цим охолодженням вийшли такі: тридцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто шість поінтів. Із мінусів можу сказати, що тут вентилятори також ще на дротах і немає з цього бездротового під'єднання, можна так сказати, один в одне. І хоч вона у нас в другому місці, все одно відрив по ціні від Е К В Б досить значний. Хоча вона теж красиво виглядає і дуже багато у нас клієнтів користуються нею для того, щоб побудувати якраз от монобрендову систему. По результату можу сказати, що за свою ціну і за свою продуктивність охолодження нова Е К В Бшка, мені здається, дуже привабливим результатом. Тим паче вона є в різних варіаціях. Є Dark, є з підсвіткою, є біла, є біла все. Білої без підсвітки, здається, немає. Пишіть в коментарях, що інше порівняти, показати вам тести і розповісти. З вами був Діма. Бережіть себе. Пока.